Росія під час останньої ракетної атаки не використовувала дрони «Шахед», натомість противник активно бив ракетами Х двадцять два, які вкрай важко збити. З чим може бути пов'язана зміна тактики росіян та чи можна взагалі говорити про зміну тактики? Про це спілкуватимемося з військовим експертом Сергієм Кузаном.
Вітаю, Ігоре. Так, тут не варто говорити про зміну тактики, тобто, ну, вірніше, вона постійно змінюється, тому що от та, точно так само, як є фронт на землі, точно так само, як от є бої на морі, ми застосовуємо нові прийоми, ворог застосовує нові прийоми, то точно так само є і боротьба в повітрі. Тобто є е, ракети, є дрони, е, от є реактивні снаряди, артилерійські снаряди, кожен має свою дальність, кожен має, кожен має свою там програму, специфіку. Є, знову ж таки, відповідно, системи, засоби протиповітряної оборони, там малої, середньої, великої дальності, фронтової, об'єктової і так далі. І ось, тобто, оце все росіяни, ну, росіяни володіють абсолютно всім спектром ракетного озброєння, і вони зрозуміли після минулого року, після минулої зими, що одними ракетами вони не можуть пробитися через нашу систему П П О, і вони, відповідно, все більше застосовують, власне, оцих шахедів для того, щоби, ну, скажімо так, знайти ось ті сліпі зони, через які можна буде пробитися. Тому що, як би там не було, а шахед не завдає тих руйнувань, які, ну, там сорок-шістдесят кілограм вибухівки, це, звичайно ж, менше, ніж чотириста-шістсот кілограм, яку може нести там крилата чи балістична ракета. Отже, в даному випадку росіяни постійно, щоночі ми бачили, що вони застосовують шахеди. От воно може бути і від двох, і до двадцяти двох. Тобто для того, щоб знайти ось ці можливі маршрути, тобто вгадати, як буде вибудована наша система протиповітряної оборони. Але для того, щоб вражати, реально вражати цілі, росіяни, звичайно ж, застосовують ракетне озброєння. І е, тут мова йде, як бачимо, е, ну, про, саме про балістику, саме на е, акцент на ній роблять під час своїх е, атак в е, вороги. І е, для прикладу Х двадцять два, е, яку, ну, можна оскільки вона вже падає, сходить по балістичній траєкторії, тобто, хоча це і протикорабельна ракета, тобто вона не точна, от в неї досить є великий розльот, там в кілька сот метрів може бути, тому що вона в принципі призначена для ураження великих кораблів, там, тобто великих авіаносців, авіаносних груп, тобто це там, де рівна поверхня і велика така ціль, ну, можна вразити такою ракетою. А, а ось для ураження менших цілей, ну, вона, звичайно ж, погана. І ось ми бачимо, що більше застосовують таких ракет, тобто, згадаємо минулі обстріли застосування кинжалів, тобто це є аеробалістичні взагалі ракети. Тут бачимо іскандери, тобто це балістичні ракети. Х двадцять два, зрозуміло, тобто балістика також можна віднести. І от саме, і окремо згадаємо <clears throat> також і замовлення від Північної Кореї, від Ірану, які розраховують отримати росіяни по Північній Кореї, вони вже отримали, вже цими ракетами обстрілюють. Тобто, знову ж таки, це, <clears throat> це балістичні ракети. Отже, ми розуміємо, куди змінюється загалом думка, ну, їхня стратегія ворога. Ми не маємо ще достатньо засобів протиракетної саме оборони, тобто ті комплекси Петріот і СЕМП-Т, які в нас є, ну, звичайно ж, їх недостатньо, щоб покрити от таку велику територію, як Україна. Ми дуже добре навчилися е, давати раду з крилатими ракетами, і от бачимо результати збиття, наприклад, Х сто перших, п'ятдесят п'ятих. Але все ж таки, от саме балістичні цілі, ну, звичайно ж, важко, е, важко нам вражати. Тобто для нам потрібно більше от подібних комплексів протиракетної оборони. І на це робить ставку ворог. Тобто там, де, бачимо, там, де об'єкти захищені, захищені сучасними засобами, західними засобами протиракетної оборони, там Петріот, СЕМП-Т, там є збиття саме балістичних ракет. Це показало, ну, показав нинішній ракетний обстріл. Там, де у нас таких засобів немає, там, на жаль, є дійсно значні руйнування цивільних об'єктів.